Суди області нині відчувають кадровий голод. За штатом там має бути сто дві судді. Однак реально правосуддя здійснює вісімдесят два представники Феміди, констатували сьогодні на нараді в апеляційному суді області. Попри труднощі, ситуація на Волині щодо здійснення правосуддя стабільна. Світлана Павлова докладніше.
Судова гілка влади Волині поповнилася працівниками. П'ятеро молодих людей на робочій нараді в апеляційному суді області одягнули мантії. Таким чином засвідчили свою готовність чесно звершувати правосуддя. Нові сили надзвичайно важливі, адже нині суди області відчувають кадровий голод. дві тисячі шістнадцятого у відставку пішли чотирнадцятеро суддів апеляційного і шістнадцятеро місцевих судів.
В тих умовах, при тому кадровому голоді, який є, я вважаю, що ми виконуємо свої обов'язки на належному рівні. У нас ситуація критична по Іваничах, де був період, взагалі суд не працював, був один суддя і, і, і той захворів. І на грані є ще кілька судів в нашій області.
Загалом торік зменшилася кількість цивільних справ, які надходять на розгляд місцевих судів, повідомив заступник голови апеляційного суду Віктор Стрільчук.
Очевидно, громадяни, юридичні особи знаходять інші шляхи вирішення своїх спорів, а можливо, менше конфліктів виникає у зв'язку з тим, що нормалізуються суспільні відносини в державі. От, напевно, це ще потрібно буде додатково проаналізувати.
Інша ситуація з кримінальними справами.
Кількість справ кримінальної юрисдикції значно зросла. Що ми мали в апеляційному суді? тисяча шістсот сімдесят справ апеляційний суд розглянув у дві тисячі шістнадцятому році, і в порівнянні з п'ятнадцятим це тисяча двісті, тобто чотириста сімдесят справ більше.
Тобто дев'яносто сім відсотків справ взагалі не оскаржуються. Дехто каже, що не бачить перспективи і тому подібне і все інше. На сьогодні досить велика кількість адвокатів, всі мають можливість, система комунікації досить розвинута. Можна побачити в реєстрі будь-яке судове рішення, і люди бачать перспективу свого, своєї майбутньої справи і тому і не оскаржують.
Судова гілка влади держави у стадії реформування. Останні три роки були надзвичайно важкими, зауважила голова Ради суддів України Валентина Сімоненко.
На цей час майже третина суддів, судів країни має менше два і менше судді. дванадцять судів в країні взагалі не працюють. Я відверто хочу сказати, судді, взагалі суди Волинської області одні з найкращих судів в нашій державі.
Про перспективи розвитку судової системи країни говорив у Луцьку і голова Державної судової адміністрації Зиновій Холодій. З його слів, ухвалення закону про судоустрій і статус суддів, значне збільшення фінансування галузі позитивно позначається на роботі. Триває розробка процесуальних кодексів України. На черзі вирішення кадрової проблеми.
Ми працюємо над Над новим наказом і новою нормативною чисельністю суддів по всіх, по всій вертикалі, по всіх місцевих судах і апеляційних судах. Найближчим часом це питання буде погоджено з Вищою радою правосуддя. Я підпишу наказ і буде встановлена норма нормативна чисельності кількості суддів по всіх судах без виключення. Після того Вища кваліфкомісія оголосить конкурс на заміщення вакантних посад.
Зиновій Холодій пообіцяв, що до кінця року буде здана в експлуатацію перша черга приміщення Луцького міськрайонного суду, яке будується понад три десятки років. Також на нараді презентували громадську ветеранську організацію суддів. Про її діяльність розповіла Оксана Завидовська-Марчук. Цього року суддя у відставці удостоєна звання «Почесний юрист України».